Вітаю на соціальній країні та Чорноморській телерадіокомпанії «Знакові новини». В студії Микола Різник і далі про такі події. Страйк у столиці. Працівники «Київпастрансу» вимагають виплати заробітної плати. Нацбанк визнав помилку. Кримчани знову вважатимуться резидентами. Суддівські примхи. Представники Феміди скаржаться на умови роботи. Бойовики на Донбасі посилюють свої позиції. За останню добу зафіксовано перегрупування бандформувань у північних районах Донецька. Про це повідомляє керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук. У першу лінію знову висунуті доукомплектовані загони «Мотороли» і кілька підрозділів російських військ. Боєприпаси на передову терористи підвозять громадським транспортом. Поповнили свої сили бойовики і в районі станиці Луганської. Туди більше сотні бойовиків із важким озброєнням прибули з Луганська. За даними штабу АТО, ніч на Донбасі пройшла відносно спокійно. Не обійшлося, щоправда, без обстрілів зі стрілецької зброї та польотів ворожого безпілотника.
Штабом антитерористичної операції зафіксовано три збройні провокації з боку терористів. Бойовики вели вогонь по населеним пунктам Кодема, Авдіївка, а з 3:00 до 3:05 по новому терміналу аеропорту Донецьк. З 20:30 до 20:55 в районі Гнутово на висоті трохи більше 1 кілометра було помічено безпілотник противника. Як і раніше, наші військові, дотримуючись режиму тиша, на провокації не піддаються та вогню не відкривають.
На Харківщині Служба безпеки України затримала дві вантажівки з лікеро-горілчаними виробами, які спільники терористів везли на Західну Україну. В автомобілях незаконно перевозили 20 тисяч пляшок із підробленими акцизними марками на суму близько 1 мільйона гривень. Контрабандну продукцію планували реалізувати під виглядом легальної. Слідчим управлінням СБУ розпочато кримінальне провадження. Національний банк України знову визнав резидентами переселенців із Криму, які нині проживають на материковій Україні. Про це йдеться в постанові від 16 грудня номер 810, якою НБУ скасував своє ж рішення від 3 листопада про визнання нерезидентами переселенців із анексованого півострова. Відтепер, щоб повноцінно обслуговуватись у банках, громадяни України, які зареєстровані в Криму, мають отримати довідку про те, що вони є переселенцями.
Фізична особа, яка є внутрішньо переміщеною особою і одержала передбачену законодавством України довідку, що засвідчує її перебування на материковій частині України, є резидентом України. Для цілей ідентифікації внутрішньо переміщеної особи місцем її проживання на території України вважається адреса проживання, зазначена в довідці.
Нагадаю, з 3 листопада українські банки почали блокувати рахунки фізичних і юридичних осіб, зареєстрованих в Криму, і відмовляти кримчанам у можливості обміняти валюту і зробити грошовий переказ. Правозахисники подали низку судових позовів із вимогою скасувати дискримінаційну постанову НБУ. Скептично вони оцінюють і нинішнє рішення Нацбанку.
Если вы получите статус переселенца, то есть если вы готовы потерять 7-8 часов, а то бывает и двое суток в этих очередях, это то, что касается в городе Киеве, в соцслужбах, получить вот эту бумажку о том, что вы являетесь вынужденным переселенцем, тогда на вас это не будет распространяться. Но с этой бумажкой вам надо будет оббегать все банковские учреждения. И это, опять же, это касается физических лиц. А что делать юридическим лицам? Куда деваются их деньги, куда деваются их депозиты? То есть легализация просто отъема средств.
Київпастранс страйкує через заборгованість по заробітній платі. На маршрути Києва не вийшли трамваї трьох депо, а також автобуси, які курсують лівим берегом столиці, Подолом та Борщагівкою. Працівники вимагають виплати боргів за 4 місяці. Вчора вони пікетували Кабмін та Київську міську адміністрацію, але оскільки не були почуті, пішли на радикальний крок. Страйкувати обіцяють доти, доки з ними не розрахуються.
3 месяца людям не платят зарплату, и, к сожалению, правительство, никто этого не слышит. То есть мы не раз обращались, мы обращались к руководству депо, уже сменился и руководитель Киевпастранса, но результата никакого нет.
Сентябрь нам отдали 52%. 24 числа октября дали перед виборами 44% дали. Потім 2 неділі назад кинули 8%. І все. А в нас є сім'ї, які працюють по двох, по трьох. Три чоловіка сім'я робить, а зарплати немає. Як прожити?
Мер Києва Віталій Кличко заявив, що сьогодні для транспортників знайшли 17 мільйонів гривень. Вони, запевнив очільник КМДА, частково вже поновили роботу. До нового року працівникам обіцяють перерахувати ще 10 мільйонів боргу. Проте, аби повністю розрахуватися, цих сум не вистачить, адже загальна заборгованість складає 130 мільйонів.
Великі гроші частково ми знаходимо. Це заборгованість, вона складається з отримання від держбюджету компенсування за пільговиків. І це ключове питання. Я спілкувався з прем'єр-міністром, ще раз буду з ним спілкуватись, тому що це питання потрібно вирішити. І це питання ми можемо вирішити в площині Кабінету міністрів.
Застаріла оргтехніка, невідповідність приміщень і перебої з електрикою – проблеми, які заважають роботі українських судів. На черговому засіданні Ради суддів України представники Феміди скаржилися на, так би мовити, жахливі умови роботи. Чого не вистачає українському правосуддю, знає Яна Курченко.
Скарги, клопотання та звернення. Рада суддів України на черговому засіданні склала цілий список пунктів, які заважають їхній роботі. Передусім, суддів непокоїть власний правовий захист. З початку Євромайдану і до сьогодні на деяких суддів місцевого рівня активісти і громадськість чинять тиск. Принаймні так цю проблему сформулювали на засіданні. Тут служителі Феміди претензії до правоохоронних органів.
Правоохоронні органи в окремих випадках діють за межами процесуального закону і вживають засоби позапроцесуального впливу. Це є неприпустимо. Це є неприпустимо. Не може захищати інших людина, яка є сама незахищена.
Це були поодинокі випадки, хоча до генерального прокурора і міністра внутрішніх справ судді вже відправили клопотання з приводу належного їх захисту. Інша проблема, яка не дозволяє належним чином вершити правосуддя, чисто технічна. Судді скаржаться на застарілу техніку. У деяких судах відпрацювали свій термін комп'ютери, немає сканерів та інтернету. Хоча на ці потреби лише з цього року із державної казни Феміді відрахували понад 20 мільйонів гривень. Однак суддям цього недостатньо.
Ні в 2013 році, ні в 2014 році ізначально законом про державний бюджет на капітальні видатки, і не тільки для судової адміністрації, а для більшості головних розпорядників взагалі асигнування бюджетні не передбачались.
Ще одна проблема – перебої з електропостачанням. За версією служителів Феміди, періодичне вимкнення світла змушує постійно переносити засідання, що викликає негативне ставлення людей до системи правосуддя. Трохи краща ситуація з приміщеннями, тут особливих проблем немає. Однак звернення, яке містить поодинокі проблемні випадки на рівні місцевих судів, Рада відправила відповідне клопотання Мін'юсту. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Музей історії міста Києва запрошує на виставку «Лялькові розваги». Серед експонатів ексклюзивні ялинкові прикраси, колекція ведмедиків Тедді, живопис і графіка. Виставка триватиме до 23 січня. На глядачів чекають роботи провідних українських дизайнерів та художників. Серед іншого, всі бажаючі можуть долучитися до збору новорічних подарунків для дітей-переселенців із зони АТО, а також тих, чиї батьки загинули, захищаючи Україну. Новорічні іграшки із власної колекції представила і письменниця Лада Лузіна. Свої експонати знаходить на аукціоні eBay. Авторка вірить, що повісиш на ялинку, те і отримаєш у новому році.
Ну, вы знаете, они ценны всем, включая их реальной стоимостью. <laughs> Антикварная игрушка, то есть которой там больше 120 лет, она котируется дорого, и ее еще попробуй выиграть на eBay. У нас в стране ее просто не купишь. То есть если игрушка по-настоящему ценная, ее цена может там за одну минуту вырасти с доллара до тысячи.
Ці ляльки, вони дають таку частинку душі, таку частинку серця, яку автори, дуже вам дякую, що ви їх всіх зібрали сьогодні, дають нам, а ми можемо передати цю частинку тим дітям, які сьогодні не мають того тепла через вимушене переселення.
Більше інформації на сайті соцкраїна.ком. Я з вами не прощаюся. Побачимось.